Друзі, всіх вітаю! В історичний час живемо. Заборонили в Україні Російську православну церкву. Що це означає? Чому ми сьогодні можемо святкувати розпад Совєтського Союзу, другий період? Власне, про колаборантів в рясі та що таке є Російська православна церква як інституційний механізм, зараз з вами швидко проговоримо і дізнаємося дуже важливі факти. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, хто коментує відео та, власне, поширює. Окрема подяка тим, що хто підписується на цей канал, адже не забувайте. І, звісно, тим, хто допомагає фінансово на спонсорстві в Ютубі і те, що там в описі до цього відео картки та інше. Отже, почнемо з того, що відбулося. В парламенті, в парламенті прийняли двісті шістдесят п'ять голосів за, проголосували за законопроект вісімдесят три сімдесят один про заборону діяльності релігійних організацій, центр яких знаходиться в державі-агресорів, тобто в Росії. До речі, між іншим, сімнадцятого серпня на Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій було підтримано те, що треба це зробити. Тож, власне, тут була ініціатива і церковних організацій, і, власне, законопроект, і який був проголосований саме цього дня, отже, двадцятого серпня. Друзі, не забуваємо, що чинності закон набере за тридцять днів, дев'ять місяців є для тих громад, які мали свою зверхність під російською церквою, перейти в іншу юридичну установу, тобто в Православну церкву України, зокрема. Ну і зрештою, з виходом цього закону, з часу його проголосування, відразу заборона Російської православної церкви вже прямо зараз в Україні. Це, друзі, не релігійна ситуація обмеження, а, власне, інституціалізаційна. Тобто ми говоримо про не релігію, не про віру, ми говоримо про церкву як інституція, яка центр якої, керівні органи якої знаходяться в Москві. Чому саме і досі ми так живемо, не зрозуміло. Адже є кількість, величезна кількість маніпуляцій, пов'язана з Російською православною церквою в Україні. Звісно, цю назву ви не, не знайдете. Це називається Українська православна церква. Назва, назва нашої країни знаходиться в центрі цієї от юридичної назви. Але, друзі, що відбувається? Трошечки нагадаю, що на Різдво дві тисячі дев'ятнадцятого року ми отримали томос від Вселенського патріарху, який, власне, якому передавало те, що у вісімнадцятому році в грудні відбувся собор українських православних церков різних, це Київський патріархат, Українська автокефальна церква та, власне, частина оцієї Російської православної церкви, яку представляли митрополит Олександр Драбинко та митрополит Симеон Вінницький. Отже, тоді всі ці митрополити, ієрархи об'єдналися і прийняли те, що вони належать до Константинопольського патріарху, який відновив свою, у свою чергу, відновив те, що колись наша церква православна, як митрополія ще Київська та всієї Русі, знаходилась під омофором у Вселенського патріарха. Отже, відповідно, ми прийняли рішення про, про об'єднання, і дев'ятого, і шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року патріарх Єрусалимський Варфоломій дарував Томос українця. Тобто ми створили, відновили незалежність церкви. Проте, друзі, тут про слово незалежність є один делікатний момент, зараз ми його розберемо. Тому що саме в той час Українська православна церква, тобто, тоді, пам'ятаєте, писалось У П Ц М П, Українська православна церква Московського патріархату. Або ж просто назва Російська православна церква чи Руська православна церква, вона, нагадаю, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року створили вони собор, де вони сказали, що ми незалежні. Володимир Володимирович, ми засуджуємо. Якщо П Ц У, тобто Православна церква України, яка була відновлена і є автокефальною, очолює блаженніший митрополит Епіфаній, то Українську православну церкву М П, тобто Російську православну церкву в Україні, очолює митрополит Онуфрій Березовський. Так от, двадцять сьомого травня вони зібрали свій собор у двадцять другому році і сказав: Володимир Володимирович, ми засуджуємо, не треба, і проголосили свою незалежність від Російської православної церкви. Але це величезна омана та маніпуляції. Друзі, в канонічному праві, церковному, релігійному, не існує поняття незалежності. Це цивільне право. Країна може бути незалежною. А от в церковному праві є три види управління в церкві. Це автокефалія, тобто самоуправління, те, що можна перекласти словом незалежність, потім автономія, тобто підпорядкування комусь, і, власне, екзархат. Так от, друзі, Українська православна церква Московської патріархії двадцять сьомого травня двадцять другого року сказала, що вони незалежні, але канонічно вони не сказали, не сказали слово, що ми автокефальні, тобто мовою церкви. І це величезний прецедент. Вони проголосили, там направили навіть папірці всякі, але, що цікаво, про свою незалежність вони говорили, говорили, б'ють себе в груди, проте, єдине що, про автокефалію не повідомили. Вони б мали повідомити всі інші церкви про те, що ми виходимо з-під юрисдикції Російської православної церкви, є автокефальною, визнаємо себе, себе такими, але цього не сталося. Тож, мо-, маніпуляція. Ну, а Російська православна церква, друзі, зараз я, я не хочу ображати м, жодних віруючих, тому що православна церква в Україні, а раніше християнська, це одна з найстаріших церков в Україні. В принципі, ми розуміємо, що вона складалася багато етапів від першого Андрієвого, скажімо, Андрієвої місії, апостола Андрія, який поставив хрест на Київських горах і сказав, що тут восія Благодать Господня, Скіфська єпархія, Готська єпархія – це все теж історія нашої церкви. Хрещення часів Аскольда, патріарха Фотія. І от потім Володимирове хрещення дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тобто це є достатньо базово для того, щоб розуміти, що церква християнська в Україні дуже давній час має. А от що таке Російська православна церква, друзі? Це та церква, яка свого часу відділилася від нашої церкви. Потім за хабарі в шістнадцятому столітті купили собі патріархію і, зрештою, її скасували більшовики в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках. І що відбувається? Церква скасована, патріарх Тихон замучений, потім його місцеблюститель замучений. І потім Сталін, коли починається Друга світова війна, зрозумів, що німці починають відновлювати українську автокефальну церкву, тобто нашу українську церкву. І Сталін що робить? В сорок третьому році він відновлює російську патріархію, Руську православну церкву, яку очолює митрополит Сергій. І в світовому православ'ї оця церква сталінська отримала назву Сергіянської єресі, тому що це була єретична церква, яка знаходилася під прокляттям. Бо митрополит Сергій перед цим сказав, що більшовики – це наша спільна родина, що це наша держава, ми підлягаємо і під ними знаходимося. І всі пам'ятали, що перед ним отой патріарх Тихон прокляв всіх, хто буде працювати з більшовиками до нього. Тобто церква їхня під прокляттям власного патріарха, і це, власне, ця церква була відразу створена як єресь, тобто вона не канонічна. Проте тоді при Сталіні до церкви приставили дві інституції, які керували цією церквою. Це ка де бе і е, Комуністичну партію. Тобто це була така триєдина пірамідка над впливами, для впливу над людей. Ідеологічна, релігійна і, звісно, силова. Тож ер пе це, Російська православна церква, після розпаду ес ер ес ер вона залишалася дієвою і контролювала свої єпархії. Чому тепер про розпад ес ер ес ер ми говоримо сьогодні, остаточно духовний? Тому що Російська православна церква контролювала всі республіки ес ер ес ер, плюс ще Японію, Китай, Монголію. Так, там були свої єпархії. І одночасно, окрім Грузії, до речі, в Грузії було визнано, що в них є незалежна церква в часи Совєтського Союзу. Що відбувається? Екс, псевдопатріарх Гундяєв Кирил, він насправді сьогодні намагається тримати через Російську православну церкву те, чого так бажає відновити Путін – ес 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 ер. Тобто Російська православна церква є церквою ес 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 ер. Що відбувається основне? Тут ми хочемо сказати, що якщо ми визнаємо, що Московська патріархія, Руська православна церква – це ес ес ер, бо вона діє в кордонах, то, відповідно, Е, ми маємо з вами зрозуміти, що якими скрепами вони маніпулюють. Отже, це, звісно, ідея про Святую Русь, в якій знаходяться знов-таки три братніх народи – росіяни, українці, білоруси. Не нагадую вам нічого про великороси, малороси, білоруси, а потім братні народи в комуністичній ідеології. Так, безперечно. Ця Святая Русь об'єднана церквою, центр якої знаходиться, ну, безперечно, в Москві. Руський мір – це та ідеологія, яку псевдопатріарх Гундяєв проходив, і хочу зацитувати трошки Гундяєва, що він сказав. «Русский мир – особая цивилизация, люди в которой называют себя разными именами – русские, украинцы, белорусы». Святая Русь об'єднує, виявляється, наші три народи, хоча до Русі жодного стосунку такого прямого спадкового Московське князівство, Московське царство і не мало, бо вони не можуть ніяк позбутися того мучіння, що Київ є сакральною столицею християнства, не православного, не католиків, а християнства на теренах Центрально-Східної Європи. Хотів би зауважити, що е, Російська православна церква благословила в березні військових, і сам псевдопатріарх Гундяєв благословляв військових Російської Федерації на війну в Україні. Ну а яка реакція Української православної церкви, яка є складовою частиною Російської православної церкви? А ніякої. Поготів. Українська православна церква Російської патріархії, Московської патріархії з дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого ані слова про те, що йдуть окупації, про те, що йде війна. Поготів, наприклад, зброю вони ховали в монастирях, як то в Святогірській лаврі, коли там Гір... Гіркін Стрілков це діяв. Ну і одночасно, хто себе як визнає? Не дивлячись на те, що Українська православна церква Московської патріархії сказала про свою незалежність, ми з вами сказали, що це термін не канонічний. Давайте от уявляємо собі, що якась держава каже, ми автокефальні. Ну, всі скажуть, ну нема такого терміну в юриди... міжнародній юридичній площині. А от незалежність є. Так і саме і в церкві. Немає терміну незалежна церква, є автокефальна церква. Так от, якщо ми про це говоримо, то, наприклад, подивимося на м, календар церковний. Це серйозна штука. Є такий, е, така книжечка, яка видається щороку, журнал «Церковний календар», де всі портрети єпископів, митрополітів, ну, звісно ж, першим це псевдопатріарх Гундяєв. І от в Російській православній церкві такий календар вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто в грудні двадцять третього був підготовлений на двадцять четвертий рік. І кого ми там бачимо? Част-, частково ви знаєте ці імена. Там портрет Онуфрія, митрополита Київського всієї України, Владимира, митрополит всія Молдови, всія Молдови. Тобто розділена росіянами Придністров'я, це теж, знаєте, всія. Олександр, митрополит Казахстана, Вік-, Вікентій Узбекистана. Ну і зрозуміло, що <clears throat> В цьому випадку Російська православна церква абсолютно визнає, що Українська православна церква Онуфрія, це от, є їхньою складовою. Тобто воно все думається так, а зараз десь воно там за три дні Київ візьмемо і все перетвориться на нормальне. Не вийде. Хотів би зауважити, друзі, що на сьогоднішній день ми маємо з вами чітко сказати, що Українська православна церква, так завжди неприємно казати за слово Українська православна церква, тому що там є назва нашої держави. Так от, Українська православна церква несе абсолютну відповідальність на рівні з ідеологами російського світу, шовіністами, пропагандистами російського міру за війну в Україні, за повномасштабне вторгнення і за війну, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. З чим вона для нас сьогодні, ця знакова дата, дуже, дуже, дуже потрібна. Друзі, це один з моментів. Окрім зброї, окрім підкупу ЗМІ, окрім підкупу світових дипломатів, майданчиків, Росія впливала на Україну через три патерни, такі, знаєте, підземні ходи під фортецею, в яку, в яку вони заходили на територію нашої держави. Це була руська культура, русский язик, русскоязичні челюсті, Пушкіни, Колотушкіни, тобто самий улюблений поет українців Пушкін, так, і Пушкіна знають в усьому світі, тому навіть на західних, на західних теренах нашої держави Пушкіна вчили діти на уроки зарубіжної літератури в оригіналі. А Адама Міцкевича, наприклад, в перекладі. Угу, зрозуміло. Тобто патерна через русский язик, русську культуру як особливий цивілізаційний момент. Друга патерна, яка заходила, але зараз ми перекрили через дерусифікацію, через деколонізацію, через всі ці от моменти. Ми перекрили цю патерну руської культури, яка визначалася, через якою заходили в розуми наших співгромадян. Друга патерна – це було те свято, яке від нас вони забрали і створили з нього величезну, грубу ідеологічну машину. Це День Побєди. Цю історію ми теж забрали, бо ми розуміємо, що День перемоги буде у нас невдовзі, і він буде перемоги над Росією. І зрозуміло, що навіть День перемоги, друзі, ну, знаєте, перемоги над нацизмом, спочатку фашизмом, потім над нацизмом, але ж, по суті, переміг насправді союзник Гітлера тоді, правда, Сталін. І це треба теж не треба забувати. І третя патерна якраз була через релігійну складову. Навіть не через релігію, не через віру, а саме через установу, яка мала тисячі приходів, тисячі церков, тисячі тисячі священників, монахів. Саме ця патерна була прикрита цього разу. І це призвело до того, що ми говоримо, що насправді сьогодні, двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, ми закриваємо останній доступ, інституційний доступ Російської Федерації до наших з вами впливів. Ну і на кінець скажу таку штуку. Пам'ятаєте, як Гундяєв, коли Путіна, так би мовити, обрали знову президентом, Гундяєв до нього звернувся: «Ваше Величество». Друзі, тепер останній лайфхак для всіх нас. Уявіть собі, що у них в Росії обирають Путіна царем. Ну, у них все можливо. Зрештою, він править два десятка років. Уявіть, що Путіна обирають царем і миропомазують. Відповідно, для Української православної церкви Московського патріархату Путін стає сакральним царем, імператором. І виходить, що вони будуть що? Вішати фотографії Путіна царя і казати, це ж наш пророк е, сакральний. От, друзі, така от цікава штука. Тобто контроль над Україною сьогодні припиняється з боку Російської православної церкви. І нам треба всім долучитись до цього. Тому що не в каноні справа, не канонічності справа. Російська православна церква порушила дуже багато канонів. І зараз вона трактує заповіді. Я бачив ці такі молитовнички, у, які знаходили на позиціях, ну і ви розумієте. Так от, заповідь, наприклад, «Не убей», вони тепер починають її трактувати. «Не убей», там всі заповіді я бачив, «не убей», но ежели, ежели прийдеться вбивати за родину свою, то це не гріх. Тобто вони вбивають в Україні, і це не гріх для них, бо це для них родина, спільна святая Русь. Друзі, ставимо хрест на цьому. Віра є вірою. Але інституція, яка керується комуністами, керувалась тоді, а зараз керується Еф Ес Бе та Путіним, це не є поняття церкви Христової. Російська Федерація, Російська Православна Церква порушила дуже багато канонів. І навіть апостольське правило, що в кожному місті свій єпископ і не втручайся в його справи, ні вони хочуть бути тут. Тому для нас це велика перемога. Ну і дивимося, можливо, колись і Білорусь проголосить автокефалію, хто знає. Друзі, підписуйтесь на цей канал і хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки. Мені цікаві ваші думки з цього приводу, бо я аналізую як історик. Мені цікаво почути вас, справді пишіть, коментуйте, бо ця тема буде мати своє продовження. І одночасно хочу зауважити, що заборона Російської православної церкви – це та червона лінія, про яку нам говорили. Ну, власне, як і захід українських військ на територію Курської області, це теж була червона лінія. Тепер дивіться, як ці червоні лінії, по суті, зійшлися. Ось так от, друзі. Будемо продовжувати дивитися, і сьогодні ми з вами спостерігаємо розпад Ес Ер Ес Ер духовного і зрозуміло, що планів Путіна. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Друзі, не забувайте підписатися, коментуйте, поширюйте це відео, ставте вподобайки і дякую всім, хто допомагає фінансово. Patreon, кофі, картки, спонсорство на Ютубі, ну хто хоче долучитися більше на, в описі до цього відео. Тож, друзі, ми живемо з вами в дуже цікаві часи, коли ми очищуємося. Слава Україні! До зустрічі, друзі!